Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді посилка, яка надійшла мені від Вадима Гаяна із Чернівців. Йому велике дякую за швидку відправку товару. І в цій посилці, власне, у нас на огляді сьогодні будуть ось такі спеціальні підставки, їх можна так назвати, в яких розташовуються різні монети і жетони, такі як сувенірна різноманітна продукція для поличок і так далі. Плюс я придбав у нього ось такий додатковий ще один набір. Один я купував у Степана Тимківа із фейсбук-спільноти «Мрія колекціонера». І паралельно ще одну придбав такий самий набір, тільки в бронзі. Це в мене патинований, а ще є в бронзі. І ціни у них приблизно однакові були. У Тимківа Степана вони були фіксовані по вісімсот гривень, у Вадима Гаяна вони зі старту йдуть вісімсот гривень. Я думаю, що також можна, в принципі, придбати собі такий товар. Єдине, що це мені вісімсот обійшовся, у Гаяна Вадима, там у мене друга була ставка, за вісімсот сорок я собі його відповідно придбав. Так, ну і перейдемо до розпаковки. Плюс ще один цікавий жетон тут також є, про який розповім уже в процесі розпаковки. Тут запаковано так воно все на совість. Продукція упакована так, як треба. Претензій до пакування немає. Тепер це все треба швиденько розпакувати і перейдемо до її огляду. Так, знайдемо ось тут таке більш-менш вразливе місце для розпаковки і будемо його розбирати. Так. У Вадима Гаяна запитав, чи можу я рекламувати його товар і згадувати його прізвище. Той дав добро. Каже, ніяких перепон на цьому не бачу. Його можна знайти в Facebook-спільнотах. Він часто рекламує різноманітну сувенірну продукцію і різноманітні аксесуари до монет. І в нього більш-менш доступні ціни. Тому, кому цікаво, пишіть в коментарі, напишу координати, як з ним зв'язатися. Ну, мабуть, просто можна в Фейсбуці його знайти. Так, зараз ми це все зайве приберемо. І перейдемо до розпаковки. Так, не хочеться мені різати коробку повністю, бо ще самому може знадобитися.
Так. О, тут у нас... Я вже цього продавця купую не перший раз. От якраз оці підставки, які ви бачите, в мене всі на столі, я всі купував у нього. Першого разу вони були пробними, а далі вже пішли. Отут уже вони дещо більші йдуть, десять на десять. Так, сувенірна продукція. Так, в коробці більше нічого немає. Коробку можна залишати. Так, це у нас сувенірка. Це ми поки що залишимо ось сюди. Мене цікавить в першу чергу ось оцей набір. Набір, який в мене вже один є. І зараз хочу глянути. Так, і знову ж ось. Завжди смикаю з цього боку, а насправді потрібно ось з цього. Тут для пальця є така спеціальна комірка, її ось так відкриваємо. Так, це ми можемо поставити, щоб нам не заважало. І вуаля, о, вони трошки повипадали зі свого місця при транспортуванні. Да, дійсно, вони тут такі бронзові. Те, що я і замовляв. Я в нього... Там були в нього різні патиновані, були і такі, і ціна, в залежності від того, як вам повезе в аукціоні, можна було придбати. Хто чекає, має терпіння, то там він часто викидує їх на продаж, і можна за вісімсот також придбати, але менше, ніж вісімсот я ціни, власне, не бачив. Так, тут, як бачите, вони в порівнянні із тими, які я брав у Степана Тимківа, тут вони були патиновані, тут вони бронзові йдуть. Різниця в них, бачите, в кольорі. Ці такого золотистого кольору, ці патинованого просто під срібло. Сертифікати у них, виробник один той самий, Скарби України, монета Н гривня. До речі, в інтернеті я не знайшов, що це за виробник, де він, його локація і так далі. В інтернеті я не знайшов. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях під цим відео. Цікаво було б дізнатися, що це за виробник, яку ще він продукцію виробляє. До речі, поки шукав інформацію про ці гривні, що про них відомо, знайшов додатково, що є повноцінні великі розміри отаких от гривень київського, чернігівського, новгородського типів. Там і ціна в них приблизно також вісімсот гривень за кожну окремо, але там в нату-, копії в натуральний розмір. В принципі, на Віоліті продається і виробник цей же, цей же самий, тому вже замислився, можливо, ще й придбати собі в колекцію копії гривень в натуральний розмір. Все в мене є варіації міні-версії золотистого і золотистого варіа... золотистого кольору і бронзового. І ще думаю над тим, щоб прикупити собі і в оригінальний розмір. І ще хотів передивитися також, що цікаво було мені, це подивитися у сертифікаті, що тут по тиражу, бо цих тисяча всього є. В сертифікаті тут також цих тисяча. Також тисяча. Також тисяча. Зараз ми його обережно відкриємо. В рукавицях мені не дуже зручно це все робити. Так, гривня київська, чернігівська, новгородська. Ці монети зменшеними копіями грошей одинадцятого-тринадцятого століття. Тобто практично все те саме в описі йде, що і в цій книжечці. Вони практично ідентичні, тільки зображення дещо відрізняється. Так. І звертаємо увагу на зворот. Так, це у нас дев'ятсот сорок п'ятий, дев'ятсот двадцять другий, дві тисячі двадцятий рік. Гривня. Так, ще тепер і головне, що їх не переплутати місцями. дев'ятсот двадцять два. Маса тут бронза. Тут бронза і тут бронза. Тільки та бронза покрита патиною. Ось ця перша версія. Бронза покрита патиною, ось вона. А це бронза просто, вона така позолочена. Тут нічого, власне, не пишуть. Так, ну цей огляд я цього набору робив. Глянемо, що у нас по цьому пишеться. Бронза просто, чим відрізняється сертифікат. Далі вага сім дев'ять дев'ять. Гривня київська сім грамів, гривня чернігівська дев'ять грамів, гривня новгородська дев'ять грамів. Тут, відповідно, на один відрізняється буквально на одну цифру. Тут сім дев'ять дев'ять, а тут вісім дев'ять дев'ять. Ну і хотів би перевірити на вагу їхні, чи співпадають їхні показники. Так, для цього ми візьмемо наші ваги. Так, а куди я їх поклав? А ось вони. Візьмемо наші ваги і перевіримо, чи співпадають вони по цифрам. Так, в мене тут кіт під ногами малий бігає. Тому якщо чуєте такі дивні звуки по типу кавчання або шурудіння, це той кіт клятий. Так, а перейдемо до першої з них, до гривні київського типу. В сертифікаті пишеться, що вона сім грамів. сім грамів. Перевіряємо. Є тут сім грамів. Ну майже шість і вісім. шість і вісім. А ну передивимося ще раз. Малесенькі вони такі, дуже малесенькі.
шість і шість, шість і вісім. Так, шість і вісім. Тут трошки не вистачає, хоч в сертифікаті пишеться, що сім грамів у неї вага є. Так, далі гривня чернігівського типу. Чернігівський тип повинна бути дев'ять грамів. Перевіряємо. вісім і сім. Раз. вісім і вісім. Два. Ну і третє контрольне зважування. вісім і сім. вісім і сім. Так, тобто трошки не вистачає до дев'яти грамів, там нуль цілих три десятих буквально. І гривня новгородська, найбільш примітивна з них всіх, також пишуть, що дев'ять грамів. Перевіряємо. вісім і три. вісім і три, ще раз вісім і три, а якщо поставити її ось так, то буде вісім і чотири. Тобто також не співпадає, буквально трошки не вистачає до ровно дев'яти грамів. Так, поїхали, ставимо її на місце. А на місце вона ставиться не хоче, так як вона стояла. Так, новгородська гривня. Це... Ну, хтось такі речі не збирає, мені вони були цікавими, мені вони в школу понести, показати дітям, які були типу гривні, міні їхня версія. Це якби такий роздаточний матеріал так званий. Так, все, значить, з цим ми розібралися. Розібралися ми з, з гривнями київського типу патинованими, точніше не патинованими, це в бронзі. І так само ви патиновані. Є ще, до речі, такі ж самі гривні в сріблі. Знайшов в інтернеті, що продаються в сріблі, але там ціна, звісно, що буде вищою, бо це вже срібло і, відповідна, ціна інша. Так, ці гривні ми можемо поки що залишити осторонь і перейдемо до огляду іншої продукції сувенірної, яка у нас там є. Це можна прибрати, нам не потрібно. Тут також в наявності підставки. Ага, тут вони є, я думав, що їх немає. Ось вони, підставки для монет. Прикупив собі ось таких от підставок, декілька штук. Це розміри десять на десять. десять на десять, їх тут буквально чотири штуки, за шістдесят п'ять гривень кожна. Вартість їхньої продажу, але так як я брав декілька штук, мені продавець зробив деяку знижку. Ось, і вони мені обійшлися трошки дешевше, бо я в нього купував декілька товарів одночасно, тому вони мені обійшлися дешевшими. Так, це досить великі такого розміру. Сюди можна покласти реально чотири монети великих. Ось. Вони, я їх чисто використовую для того, щоб розміщувати там різноманітні окремі монети, які мені дуже подобаються, які є Або сувенірними, як по типу ось біткоін. Біткоін — сувенірний жетон, країна-виробник Китай. На, від... на каналі у мене є огляд цього монетовидного жетону. Ну, так виглядає солідно, класно. На поличку поставити непогано. Далі, наприклад, ось дещо меншого розміру є. Різницю, бачите, їх вони відрізняються менше. Також монетовидний жетон — це один дюкат. Це наш одеський, е, одеські приколи, так звані фальшивомонетний двор Одеси мами. Це коли в день Юморини вісімдесят дев'ятого року випускали отакі жетони. Це алюмінієвого. Алюміній — це в досить гарному стані вдалося мені таку знайти, собі я її прикупив. Там ціна невелика, але як сувенірна продукція під, підійде. Так, далі, що із цікавого? Медалі пам'ятні можна розташовувати в таких е, штуках, ось по типу, як Юрій Лисянський із серії «Видатні особистості України». Це людина, перший українець, який брав участь у навколосвітній подорожі із видатних діячів разом з Крузенштерном. Тоді вони під флагом Російської імперії ходили в рейси. Далі, батьківське щастя, це вже монети з номіналом п'ять гривень. Ось так от виглядає також солідно і непогано. Ну і далі срібло, рік змії, пів унції. Я от кожний новий рік відмічаю за китайським календарем, відповідно, якийсь сувенір під ялинку поставити. От у мене зібраний весь східний календар в сріблі, і от під ялинку або на столі в мене завжди символ року супроводжує мене протягом року. До речі, рік змії — це ще й мій рік змії. Я народився в вісімдесят дев'ятому році, і це мій символ. Ну і серія «Чорнобиль відродження», тут в мене лелека. Купував її також з рук і вирішив також її поставити. Ну і також у Вадима Гаяна я ще прикупив, це вже дещо більшого розміру, вони відрізняються. Ось ті максимальні, що в мене були, вони дещо меншими, це ще більші, як ви бачите. Це розміри десять на десять. У нього є різні розміри, він там показує лінійку, як воно буде виглядати. І тут я в нього також прикупив Титаніка. Це жетон, монетовидний жетон Титанік. Це не монета, країна-виробник. Також невідомо, питав у продавця, він каже, що невідомо, хто там країна-виробник. Я думаю, що скоріш за все, що це Китай. Ось так виглядає цей жетон Титанік. Дуже крутий сам по собі. Так, тут єдине, що бачу, що пошкодження трошки капсула тріснута. Доведеться її поміняти, можливо, так і залишу. Титанік, і там іде опис англійською мовою.
Хто, що таке «Титанік», я думаю, всі знають, всі чули. Це один з найвідоміших корабельних трагедій двадцятого століття, яку, про яку знають всі. Від малого до старого всі знають про «Титанік». Тут, до речі, внутрішнє оздоблення корабля, напис «Титанік», слова англійською мовою. Тут навіть є, дивіться, гурт, що для медалей не характерний, бо це просто сувенірний жетон. І зображення самого е- Титаніка, таке напівкольорове, в місячному світлі. Досить таки крут-, крута подача. Так, у нас повітряна тривога пищить прямо серед білого дня. Тут ось такий місяць, е- по боках видно айсберги, айсберги, які плавають в воді, і, власне, сам е- корабель. Ось, «Титанік» – це британський трансатлантичний пароплав, другий лайнер класу «Олімпік» компанії White Star Line, найбільше пасажирське судно світу на час своєї побудови. Під час першого рейсу ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року лайнер зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані і затонув. Тобто така була його, відповідно, доля. Будувався в Белфасті на корабельні Harland and Wolff з тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. «Титанік» був обладнаний двома чотирнадцятициліндровими паровими машинами та паровою турбіною. Вся силова установка мала потужність п'ятдесят п'ять тисяч кінських сил. Лайнер міг розвивати швидкість до двадцяти трьох вузлів або сорока двох кілометрів за годину. Його водотонажність, що перевищував пароплав-близнюк «Олімпік» на двісті сорок три тони, становила п'ятдесят три тони триста десять тонн. Корпус судна був виготовлений із сталі. Трюм та нижні палуби поділялися на шістнадцять водонепроникних відсіків перегородками з герметичними дверима. Був оснащений двадцятьма рятувальними шлюпками. Досить, досить така серйозна була махіна свого часу, але це не врятувало «Титанік» від е, трагедії. Ось так. І е, значить, десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року він вирішив, це «Титанік», із Саутгемптона до Нью-Йорка і свій перший та є-, свій перший та єдиний рейс. Здійснивши зупинки у французькому Шербурні, Шербурі та ірландському Квінстауні, лайнер вийшов в Атлантичний океан з тисяча трьохсот сімнадцятьма пасажирами та дев'ятсот восьма членами екіпажу, тобто на борту було понад дві тисячі людей. Планувалося прибути до Нью-Йорку сімнадцятого квітня. Командував судном капітан Едвард Джон Сміт. чотирнадцятого квітня радіостанція «Титаніка» прийняла сім льодових попереджень, проте лайнер продовжував рухатися майже на граничній швидкості. Щоб уникнути зустрічі з айсбергами, капітан наказав йти, йти трохи на південь від звичного маршруту. І чотирнадцятого квітня двадцять, о двадцять третій тридцять дев'ять, тобто майже о дванадцятій ночі, матрос Фредерік Фліт доповів на капітанський місток про айсберг прямо по курсу. Менше ніж за хвилину Сталося зіткнення. Отримавши кілька пробоїн, пароплав почав тонути. У шлюпки садили насамперед жінок та дітей. О другій годині двадцять хвилин п'ятнадцятого квітня, розламавшись на дві частини, «Титанік» затонув, забравши життя тисячі чотириста дев'яносто шість осіб, тобто майже півтори тисячі людей. сімсот дванадцять людей, що врятувалися, підібрав пароплав «Карпатія». Уламки «Титаніка» лежать на глибині три тисячі сімсот п'ятдесят метрів. Вперше їх виявила експедиція Роберта Балларда в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Наступні експедиції підняли з дна, з дна тисячі артефактів. Носова та кормова частина глибоко пішли на донний мул. Їхній підйом на поверхню в цілості неможливий. Історія «Титаніка» стала легендарною завдяки, зокрема, кільком художнім фільмам, знятим за мотивами цієї трагедії. Один із останніх фільмів, а саме фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, отримав премію «Оскар» і мав феноменальний успіх у прокаті. Це той, що, той, що з Леонардо Ді Капріо та Кейт Уінслет. Шикарний фільм, він випередив свій час. І, і сьогодні дивишся цей фільм, тут спецефекти там такі досить класні. Ну і е, цікаве таке питання, е, те, що мене цікавило, чому на «Титаніку» не знайшли залишків людей? На самому дні не, не, немає, не зали, не зали, залишилися різні речі, все збереглося, а от залишків людських кісток немає на «Титаніку». А справа вся в тому, що під великим тиском і під дією солей ці людські кістяки просто розчинилися. Цей кальцій просто розтворився під хімічними, хімічною дією морської води. І тому нічого на «Титаніку», ніяких залишків людей не залишилося. Ось такі от нюанси, бо багато задавали питань, як так, в «Титаніку» нічого не залишилося з приводу залишків людей. Ось такі от справи. Ну і дана, даний жетон медаль, це такий сувенірна продукція, вона мені обійшлась там щось недорого в сто, не в сто, в дев'яносто гривень буквально цей жетон, але такі речі мені якби подобаються, я собі окремо збираю, якраз оформлюю у вигляді, вигляді ось таких підставок, і на полички вони в мене розташовуються. Хтось таке, звісно, що не збирає, я їх, знову ж таки, є різноманітна кількість продукції такого профілю, їх є дуже велика-велика кількість в продажі, але я собі обираю якісь окремі, які мені окремо зайшли, окремо так подобаються. Ті, і так як, сувені-, так як це сувеніри, вони не являються продукцією якогось банку, їх тиражі можуть бути великими, величезними тиражами, являються сувенірною продукцією. Ну, скоріше за все, що це країна-виробник Китай, там умільці на всі руки таку продукцію можуть виготовляти. І дана, дана монета, точніше, даний жетон, монетовидний жетон, сувенірна продукція стане таким непоганим поповненням моєї колекції різних таких от сувенірних продуктів по типу біткоїна, одеського дюкату. Це буде третя у мене із таких, яка буде прикрашати мою поличку. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Пишіть свої відгуки під цим відео. Кого цікавлять контакти продавця, пишіть. Хто знає про виробника ось цих от жетонів, не жетонів, а сувенірних продуктів, виробники Скарби України, локація, виробництво, як з ними зв'язатися, якісь координати, просто цікаво, щоб розкрити цю тему більш детально, то пишіть. Ну і, можливо, комусь відомо про цей жетон, в кого є такий в наявності, пишіть, буде цікаво послухати. Ну що ж, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.